В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
І знову ми вітаємо в студії Світлого Радіо пані Ксенію. Ксенія Василівна, доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, усе, що дає або, або допускає, ми це ще обговоримо, Бог, воно є нам на добро або нам на користь. Така теза. Якщо перефразувати і поставити запитання, чи, чи все, ну, скажімо, що відбувається, дає Бог або, ну, посилає. От і, ну, давайте від цього якось відштовхнемося сьогодні.
Я не знаю, я не почуваюся експертом, чи все від Бога, чи не все від Бога. Але я точно знаю, що е, якщо ми щось шукаємо, ми його знаходимо. Якщо ми на чомусь фіксуємо увагу, ми е, це запам'ятовуємо, ми знаходимо це, запам'ятовуємо, і саме з таких моментів складається наше життя. Коли ми повертаємося назад і питаємо себе, яке моє життя, а як я прожив, то ми згадуємо саме ті моменти, які от ми зафіксували в собі, на які звернули увагу. Тому що в нашому житті є дуже багато моментів, які ми пропускаємо, і ми їх не пам'ятаємо. Тому дуже важливо, на що ми звертаємо увагу. І ця тема виникла у нас по четвергах, проходить терапевтична група, і ми дуже часто на ній маємо такі відкриття для себе. Знаєте, це дуже дивовижно. Я вперше це зіткнулася, коли тільки почала читати Біблію, тільки почала з нею знайомитися. І так було, що я вже, ну, на пам'ять знала те місце. А тоді якось у мене, знаєте, наче між рядків відкрився простір для розуміння, такий, який я раніше не помічала. І це так було неймовірно, таке відкриття. І такі от відкриття неймовірні Господь дарує, і ми часто в спілкуванні е, знаходимо для себе. І в цей четвер от було таке відкриття. Якщо це так послухати, ну наче ми про це давно знали, наче нічого нового. Але коли ти це проживаєш яскраво зсередини, коли завдяки цьому проживанню змінюється те, як сприймаєш своє життя, свої обставини, свій характер, себе в цьому житті, це дуже неймовірно проживається. Абсолютно інакше починаєш бачити і дивитися багато на які речі.
То відкриття в чому полягало?
Е, є люди, які м, багато докладають зусиль і працюють, щоб змінити обставини свого життя, або щоб змінити якісь свої звички, або риси свого характеру. І так вийшло, що підряд у кількох людей от змінився ця точка, з якої вони розглядали те, з чим боролися, і те, над чим працювали. От один чоловік має ну, такі досить важкі обставини в житті і в бізнесі, матеріальні. І він багато зусиль витрачав на те, щоб це змінити, щоб боротися з цим. І він прийшов і каже, а чи можете ви мені допомогти побачити ті дари, які Господь мені дає в цих обставинах мого життя? Бо я їх не бачу. Ми почали це розглядати, і він знайшов для себе дари, і тоді внаслідок цього у нього почали ці обставини, він їх почав бачити інакше. І стосунки з людьми почали змінюватися з його партнерами по бізнесу. І оцей момент, те, як він перестав боротися, а почав шукати ласку Божу. Я, я відчула для себе як, як такий дарунок, як наче, наче, знаєте, от відбулося, от, от перелом стався, змінилося на краще. Так само жіночка, яка багато років ми працюємо з нею, зміною звичок, вона дуже кваплива, дуже суетна. У неї відповідальна робота, і ця її квапливість їй заважає. От, і коли вона почала аналізувати, а що ця квапливість дала їй в житті? Ну, може, не тільки заважає, може, щось корисне вона має з того. То з'ясувалося, що саме цю роботу вона має завдяки тому, що вона так швидко працює, що дуже багато друзів завдяки того, що вона встигає багато спілкуватися, допомагати, дружити, докладатися.
Дружити.
Вона має хобі, і подорожує, і танцює, і, і ще там у неї є захоплення. І вона це все встигає завдяки тому, що вона така швидка, швидка і яскрава. Вона виглядає молодо, вона здоров'я має непогане. В неї дітки виросли небайдужі. І, і це все завдяки того, що вона має оцю свою рису, з якою вона багато років боролася. І коли вона усвідомила, що ця риса їй дала багато доброго,
Угу.
ця риса перестала їй заважати. Вона перестала бачити це як те, що їй заважає жити щасливо.
І завдяки цьому вона е, змогла в деяких моментах притормозити, не так швидко рухатися, і там, де треба, бути більш уповільненою, більш спокійною. Тільки тому, що вона, завдяки тому, що вона на це подивилася інакше, там зникла оця напруга боротьби сама з собою. Ще одна жіночка, яка теж була на цій зустрічі, вона дуже багато м- була незадоволена собою, бо вона вважала, що вона недостатньо вишукана. І вона вважала, що вона груба, вона напориста, вона вперта і працювала, щоб змінити себе. І тоді, коли вона подивилася інакше, з іншого боку, вона прийшла до висновку, що в тих обставинах життя, які вона мала з дитинства, з іншими рисами вона просто не вижила. Саме ці риси допомогли їй вижити, допомогти їй, допомогли їй мати родину, дитину, роботу і жити так, як вона живе.
Отже, на себе і на одне і те саме ми можемо подивитися, вишукавши, вишукавши в цьому якісь причини проблем, а можемо побачити, що з того, скажімо, самого ґрунту ростуть якісь здобутки. Ну от візьмімо там когось, з апостол Павло. От він такий безкомпромісний, він присвячений все, але він і таке враження, що і від інших вимагає. Ну, принаймні, це так можна розтлумачити. Марк там щось дав задню, він уже каже, все, ми не візьмемо. А оскільки Марк і Варнава родичі, то з Варнавою теж до побачення розпрощались. Він бере собі інших помічників, потім протистоїть Петрові. Ну, були причини, ясно, були свої резони, але він справляє враження іноді такої людини безкомпромісної. Або ну, ти зі мною, от, з правдою, з істиною, як я її розумію, або нам з тобою не по дорозі. А Варнава, навпаки, от він, ну, здається таким більш зорієнтованим на людину, бо коли Павла всі боялися і шугалися, саме він його ввів в коло апостолів і сказав, я, я вірю, що Бог торкнувся його, що він змінився, що він не шпигун і що він насправді переродився. І тоді він Марка бере Варнава з собою, ну якби і пізніше там начебто уже Павло пише, він уже прожив життя, щось зрозумів і каже, приведи з собою Марка, він мені потрібен для служіння. Тобто, що він пере свою цю безкомпромісність уже під кінець, ну якби трохи перемінився. Але є такі в Біблії фрази, що чи може цей леопард змінити, значить, свій одяг плямистий? Тобто ми ж такі, які ми є. Щось вроджене, щось буквально набуте в перші роки життя, коли дуже сильно формується людина. І ну, нам з цим жити. Це як, от, як шкіра, як волосся, як очі, колір очей. Там. Це легше змінити, до речі, зараз з сучасними всякими цими.
Але як жити з цим? Як жити? Ми можемо жити в боротьбі, ми можемо жити відкидаючи себе, ми можемо жити, страждаючи від того, що ми маємо, проживаючи своє життя. А можемо прийняти це, знайти в цьому, ну, навіщо воно, що воно нам дає корисного, що воно доброго нам дає з того, що Господь допустив в нашому житті, або нагородив нас. Ми ж навіть нагороди не сприймаємо як нагороди. Ми вишукуємо всьому, що не так.
Угу.
Давайте шукати, що так. І якщо не виходить прямо зараз, таке буває, що горе закриває весь світ, то може з часом або в якомусь більшому масштабі ми зможемо побачити, ну, що Господь задумав доброго в цьому.
Ксенія Василівна, а от як ви, от ми сьогодні говорили, до речі, про гумор, жарти, про такі речі, і я знаю, що релігійні люди іноді, ну, ми різні взагалі-то, релігійні, не релігійні, це таке. Ну, от все-таки така церковність, вона накладає іноді таку от підозрілість до всього цього. І є ще, ну, у світських людей така, ну, може, це і, ну, трохи таке, ну, поверхневий погляд, що, значить, релігійні люди, от вони мають завжди там, ми страшні грішники, вроджені, там, ми жахливі, ми там погані, все. І відтак таке все накладається, що ти і не бачиш цих дарів, що я, оце погана риса характеру, отут я борюсь, там, отут я воюю з цим все життя і так далі. А, мовляв, якщо ви будете в собі шукати хороше, ну, благословенне, от я обдарований, я там, ну, багатий от цим внутрішнім світом, то це приведе, ну, мовляв, це не скромно, це не от якось, ну, не як у Августина, там, який от там покаяння написав, там сповідь і так далі.
Не знаю, я Антоніо Сурожського читала, і він там каже, що ми не можемо бути подібні Христу на сто процентів. Але якщо ми в собі побачили, що ми на півпроценту схожі на нього, це вже велика радість, тому що ми наблизилися до нього на оцю невеличку часточку. І це привід для радості. І з цього я роблю висновки, що він теж не був налаштований вишукувати, в чому я ще недосконалий, карати за це, лаяти за це себе і інших, а знаходив радість в тому, що з'явилося в мені щось, чи я віднайшов собі, воно й було в мені, але я це побачив, що я в чомусь трошечки подібний Христу. І якщо я буду для себе це підкреслювати, я буду це помічати і радіти з цього, я буду линути більше і більше і більше до цієї радості, до цієї подоби. Ми так влаштовані. Знаєте, це радянське виховання таке було, я вважаю, воно було хибне. Що дитину треба було лаяти і критикувати, щоб вона докладала зусиль для того, щоб стати кращою.
Бути як отой от хлопчик-відмінник, чи, чи не бути таким, як там отой розбишака, двієчник там.
Да. І ми зараз бачимо наслідки цього виховання, дуже серйозну травматизацію, коли нас з чимось порівнювали, коли у нас шансів не було бути такими, як треба, коли що б ми не робили, однаково знаходили, що в нас ще не так. Найважливіші люди для нас, наші близькі. І тепер виховання дітей більше звертається увагу на те, що якщо ти знайшов хоч щось вдале, під, підкресли це, зверни на це увагу. От пише дитина прописи. У неї всі палички ще кривенькі, знайди найрівнішу і зверни на неї увагу. І тоді дитина все наступне буде намагатися писати ото так, як та, за яку похвалили. Ну, щоб її ще похвалили.
Хм. Я нещодавно таку думку чув, що діти до певного віку, вони не чують час-, часточку «не». Тобто, н-, от не говоріть там, не дивися телевізор так близько, а говорити, сядь, будь ласка, далі від екрану.
Так.
Тобто щось таке от без «не».
І не тільки діти кажуть, що взагалі м, наше несвідоме, ми ж спілкуємося більше образами, а не словами. Слова – це ми вже от той образ, який в нас є, ми вже якби виклали словами, переклали на слова. А образи, коли вони, там не буває часточки «не». Воно передає сутність, яким завантажене те слово. Дивися, не дивися, це однаково дивитися.
Угу.
Тому так краще формувати позитивно. Ми кажемо про позитивне мислення. Е, коли не тільки слова, а ще й думки так тренуєш себе, так вибираєш, щоб у тебе було позитивне і оте хороше, що ти хочеш, щоб було в житті, і через слова без частки «не», через е, наповнення.
Ви сказали, що деякі речі відкриваються у спілкуванні, через спілкування, що нам, ну я так розумію, самому себе як побачити, що такими дзеркалами для нас є ближні. Але, як ми сказали сьогодні, що іноді це і, ну, такий ру-, руйнівний досвід, скажімо. Ну, я маю на увазі, що люди різні, і, і хтось може тебе, ну, замість того, щоб звернути увагу на те, що ти благословений, обдарований цим, якби натякати тобі постійно на якийсь ганж в тобі і так далі. І, а м-, чи ми вибираємо? Ну, кажуть, що так, що ми притягуємо, що ми тягнемося якимось чином. Тобто тут от, а з чого взагалі оце починається, оце виправляння себе вже в дорослому віці, от коли ти вже бився, бився з цими ганжами своїми, і все, вже близький до того, щоб капітулювати, і приходиш до когось там і, і кажеш, ну, чи, чи ви мені можете чимось допомогти? От як ви кажете, що до спеціалістів там звертаються.
Ну, можливо, в людях закладено оце «я не такий». Воно не закладено від народження, ні. Воно закладено з, з виховання, соціального сприйняття.
Розумієте? Дитинка, яка народжується, і її лю-, її батьки реально раді, а не, м, у неї, у них фокус на радості, а не на клопотах. Дуже небагато кому так повезло насправді. Бо це мають бути самі перші моменти зустрічі з цим світом. І не тільки, ще в утробі мами. Ми дуже багато бачимо в психології, що багато закладається, поки дитинка ще в утробі мамині. Але коли батьки люблять один одного, коли вони чекають цю дитинку, коли вони розповідають їй казки, вона ще не народжена, коли вона народжується і щасливі її появленню на цьому світі. І це супроводжується з фокусом на щастя, задоволення і втіху. Ніхто не каже, що просто з маленькою дитинкою, <laughs> ніхто не каже, що в нашому житті нема труднощів і нема проблем. Але дуже важливо, на що ми більше звертаємо уваги. І от та дитинка, яка виросла в такій любові, в неї зовсім інша траєкторія в житті. Вона зовсім інакше сприймає своє життя і своє місце в цьому житті, і те, що є життя, і який цей світ, і які люди в цьому світі, які жінки, які чоловіки, який я є. І от оце, який я є, у нас у багатьох відклалося там. Я недостатньо хороший, щоб бути щасливим. Я невідповідний, щоб мені раділи. І ми тоді намагаємося все додати і додати собі. З одного, з одного боку це стимул. Ще одну освіту, чотири мало, п'ять, п'ять мало, ще одну, ну, щоб бути достатньо. Ну, і так далі.
Я подумав, слухаючи вас, Ксенія Василівна, який універсальний символ оця от історія про Адама і Єву і про плід з дерева пізнання добра і зла.
Це стимул.
Тобто людям зразу з ходу сказали, що а вам щось бракує.
Мгм.
Тобто, і, і, ну, і на, ми то сьогодні читаємо, так вони ж в Едемі, їх створив Бог, і він там приходить, з ними спілкується, все. Байдуже, у вас ще чогось немає, вам треба от, от, оце от досягнути, простягнути руку, з'їсти, і от тоді ви станете якимось там, ви кимось станете нарешті, а зараз ви ще ні.
Так.
<laughs> Ще ніхто.
І оце чарівне слово «мені достатньо того, що я маю, для того, щоб бути щасливим». Мені достатньо того, яка я є, щоб бути щасливою. І оце слово «достатньо», воно чарівне. Воно чарівно, тому що коли ми знаходимо такий мир в серці, і е, це допомагає нам реально сприймати в житті те добре, що у нас є, з позиції достатньо, не очікувати чогось ідеального, чи чогось, ну, от, краще ворог хорошого, так? Ми не витісняємо якимись картинками, мріями, якимись нереальними своїми сягненнями те добре, що ми маємо зараз. Коли ми можемо дивитися на те, що ми маємо зараз, і бути тим щасливими, як тим, що мені достатньо для того, щоб жити, достатньо для того, щоб я почувався добре.
Тоді наше життя набуває інші барви, ми його інакше бачимо, ми сприймаємо його інакше.
Так, була така пісня, що ми милості Господні згадуй і, і рахуй. А, а є ще така, такий уривок в приповістях, здається, що в ненажерливості дві дочки – давай і давай. <laughs> Ну, типу, або ще і ще. Нам завжди чогось бракує, але все-таки з чого починається, з чого може початися ось це, ну, переключення пошуку проблемності, ганджу на пошук, ну, благословіння якоїсь такої перлини унікальної, обдарування.
Я думаю, що одним із основних моментів, таких перших, це навчитися чути себе, навчитися чути свої справжні бажання. Не ті бажання, які я запозичив у когось, у сусіда трава зеленіша, чи є реклама успіху, да, і я це запозичив.
Успіху. Стань успішним.
Ні, оті справжні бажання, оте справжнє, що я потребую, що допомагає мені покращити свій внутрішній стан. От без чого я не можу бути щасливим, що робить мене трошки щасливішим. У нас є така вправа, і е, я її раджу всім, хто хоче поєднати те, що він думає, з тим, що він відчуває. От коли у нас поєднуються наші думки з нашими почуттями, ми наче цілішими стаємо при цьому. І ця вправа покладається в тому, що я заглядаю в себе, дивлюсь на те почуття, яке в мені є. Я його називаю. Без критики. Я, моя задача його побачити і розпізнати. Вимірюю його для себе в якійсь відносній шкалі вимірювання від нуля до, до, до десяти, наприклад. І тоді питаю, а що б мене могло зробити трошечки щасливіше? Що б я зараз хотів? І уявляю оте, що я зараз би хотів. Уявляю себе в тому, прямо от всім, що в мені є, всіми відчуттями, які в мене є. Побуду там і повертаюся в реальність, і знову заглядаю в свої почуття. І дивлюсь на те почуття, яке в мені було. Якщо воно значно змінилося на краще, і я почуваюся комфортніше, ну от, наприклад, була я роздратована, ну так, на сім балів. Ще не вбиваю, але б когось вже стукнув. Що б я зараз хотіла? Да хотіла б я лишити те, що я там маю, і піти гуляти. Весна, погода, квіти. Хочу піти погуляти, подивитися на небо, на квіти і відпочити. Я уявляю, я навіть не йду. Є можливість, я йду гуляти. Нема можливості, я уявляю, що я йду гуляю, весна, небо, квіти, запахи, повітря, смак. От все, чим я можу, доторк.
Я побула в своїй уяві в цій прогулянці, повертаюся і заглядаю, що там з моїм роздратуванням, а його нема. Я собі пишу, я хочу погуляти весною, мені, я це потребую для щастя. І якщо я так роблю якийсь час, у мене от оці позначки в моєму записничку, вони <clears throat> показують, що я порушила в своїх базових потребах. Наприклад, я не дозволяю собі відпочивати. І в мене буде відпочинок в різних його формах там записаний. Або, наприклад, я не створюю собі можливість для усамітнення. А в мене є така потреба в моєї душі. І в мене в тих моїх оцих бажаннях буде там прозоро так натяк на те, що я потребую усамітнення. Або буде, наприклад, руйнація. Я хочу щось вдарити, розбити, зламати, пошкодити. Це про що? Це про те, що я накопичила багато роздратування, багато злості, і я не даю можливості собі це якимось чином екологічно звільнитися від цього. Я продовжую в себе тиснути, я продовжую в собі це почуття не дозволяти собі проявляти. Хороші ж дівчатка, вони ж не гніваються. Це ж неприлічно. І коли я це бачу, я розумію, що мені треба знайти спосіб, як я можу оте, що я накопичила, якісно, корисно і без шкоди для оточуючих і для себе, виплеснути з себе. До речі, злість, агресія, роздратування дуже чудово проживається екологічно при якихось фізичних вправах. Можна город скопати на агресії, не помітиш, як скопаєш. Або щось таке робити, пов'язане з фізичним зусиллям. І якщо я отак, це про дослідження, це не про те, щоб себе виправляти. Це про дослідження, наскільки ми себе чуємо і наскільки ми реагуємо на оті наші внутрішні потреби, на те, про що наша душа просить.
Дякую, Ксенія Василівна. Отже, бути максимально, ну, максимально якби заземленим в моменті і дійсно адекватно реагувати на виклики якісь. От щось накопичилось, щось відповіді вимагає від мене адекватної зараз. І от діяти правильно. От Ісус, він такий різний, він же ж не білий пухнастий, він іноді і, ну, таке враження, що він гнівається чи там, ну, незадоволений. Але ми розуміємо, що, ну, напевно, він жив, ну, правильно, принаймні, що він непомильно жив в цьому, що треба проживати емоції і проживати їх адекватно.
Але ж при цьому, розумієте, якщо ми себе лаємо і засуджуємо, ми не будемо те проживати, ми собі не дозволимо. А якщо ми питаємо, в чому дарунок, про що це для мене говорить, що там за відкриття для мене в тому є, в тих обставинах, в тих моїх почуттях, в тих моїх реакціях, це про що насправді?
Ми тоді знаходимо цю відповідь. І коли ми її знайшли, зрозуміли, ну ми вже можемо знайти якусь більшу чи меншу можливість це реалізувати. І ми тоді реально стаємо щасливими.
Дякую. В програмі «Як вижити» поради психолога на, на Світлому радіо Ксенія Мінаєва. На все добре, Ксенія Василівна.
Дякую.